Я жив у Лівані, коли мені було, напевно, 6 чи 7 років. В країні тоді йшла війна, і вбивства ставалися всюди і часто. Я пам'ятаю, що в один жахливий період, коли бомбардування фактично не зупинялися ніколи, я часто залишався вдома і дивився на телевізорі одне дуже, дуже дивне шоу. Це була дитяча програма, що тривала приблизно 30 хвилин і містила в собі дивні і моторошні зображення. До сьогоднішнього дня я вважаю, що це були дуже неприкриті спроби медійників налякати дітей, щоб ті не висовувалися з домів, бо сюжет кожної серії обертався навколо досить очевидних ідей, типу «погані діти допізна не сплять» чи «погані діти тримають руки під покривалом, коли сплять», або «погані діти беруть їжу з холодильників уночі». Це було дивно, і до всього шоу ще й було арабською мовою. Я не розумів більшої частини всього, але більшість зображень були дуже яскравими і шокуючими. Що точно надовго мені запам'яталося, так це фінальна сцена. В кожній серії вона була однакова. На екрані зображувалися старі, зіржавілі, зачинені двері, до яких наближалася камера. Чим ближче ставали двері, тим гучнішими ставали дивні крики, що часом більше походили на агонію. Це було неймовірно страшно, особливо для дитячої програми. Опісля з'являвся арабський текст, що перекладався як «Сюди потрапляють погані діти». Згодом обидва ці зображення і звук зникали, і на цьому епізод завершувався. Десь через 15 чи 16 років я став фотожурналістом. Те шоу все моє життя сиділо в моїй голові. Тож згодом я стомився і вирішив нарешті почати розслідування. Я нарешті зміг віднайти локацію студії, де записувалася більша частина програм того каналу. На тлі подальших пошуків і пізнішого прибуття на це місце я побачив, що будівля була закинута та понівечена після завершення Великої війни.
Я увійшов до будівлі зі своєю камерою. Зсередини приміщення згоріло. Можливо, тут почалася пожежа, чи хтось бажав спалити усі дерев'яні меблі. Після кількох годин обережного просування вглиб студії і зйомки всього навколо на камеру, я знайшов ізольовану кімнату. Я спробував зламати кілька старих замків і вдертися через важкі двері, після чого я застиг у дверях на кілька довгих хвилин. Сліди крові, фекалій і дрібні фрагменти кісток були розкидані по всій підлозі. Кімната була невелика, і обстановка, що панувала у ній, була надзвичайно жахлива. Все ж, що справді нажахало мене, що змусило мене піти і ніколи більше не бажати повернутися сюди, був підвішений під стелею посередині кімнати мікрофон.